відмічаємо торжественний в'їзд нашого Господа Ісуса Христа в Єрусалим. І, звісно, ми читаємо про цю подію. Анатолій Іванович читав, як цю подію описав євангелист Матвій. Я прочитаю, як цю ж подію описав євангелист Лука. Луки, 19 розділ із 29 вірша. І ото, як наблизився він до Віфагії і Віфанії на горі, що Оливною зветься, Ісус двох учнів послав, наказуючи: «Йдіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідяв. Підв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його». Посланці відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали, на що осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели і до Ісуса його, і поклали одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простлали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». Ісус Христос іде в Єрусалим. Христос добре знав, що на нього там чекає. Він знав, що він йде, щоб померти, але він іде. Хоча перед тим його зупиняли, ми знаємо, що Петро сказав: нехай не буде тобі цього, але ми знаємо, що Христос відповів Петрові: відійди від мене, сатана, бо ти думаєш про людське, а не про Боже. Христос знає, що Він помре і помре самою важкою, самою позорною смертю. Христос знає, що Він буде принижений, але Він іде. Можливо, тому, що Він знав, що Він буде принижений, його в'їзд в Єрусалим був торжественний, щоб привернути до себе увагу. Як того, кого славлять, пройде пару днів і його будуть принижувати і безчестити. Ми прочитали, що Ісус посилає учнів, щоб вони привели йому осла.
І хазяї віддали їм осла. Оце була дорога річ, це була цінна річ, це була що Мерседес би зараз. Але вони сказали, Господь потребує його, і вони погодилися віддати. Серця всіх людей відкриті перед Богом. Він управляє ними. І Христос міг повлияти на тих, чий був осел, щоб вони віддали, як тільки скажуть, він потрібен Господу. Дух Святий викликає в нас і бажання, і дію. Дух Святий – це одна особа з Божества, Ісус Христос теж є Богом, і Він теж може викликати і бажання, і дію. І я так думаю, що навіть коли ми виходимо покаятися, то це Ісус Христос у нас викликає це бажання покаятися і дає нам можливість, щоб ми вийшли і це зробили. Ті, хто йде за дорученням Господа, обов'язково будуть мати успіх. 32-й вірш. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. І 35-й вірш. І вони привели до Ісуса осла і, поклавши одежу свою на осла, посадили Ісуса. Вони пішли, знайшли все так, як Христос їм сказав. Куди післав, туди вони прийшли, побачили все так і зробили так, як Христос сказав. Вони привели осла до Ісуса Христа. Післанці Христа обов'язково принесуть те, за чим вони були послані. Якщо дійсно це треба Господу, якщо дійсно це Господь потребує його, якщо дійсно це Господь посилає, щоби це зробити. Учні Ісуса Христа взяли в інших те, що потрібно було Господу. В них самих цього не було. Я думаю, якщо б в когось і було це молоде осля, таке, яке потрібно було тоді Господу, то він би сказав, для чого йти, для чого посилаєш? Ось в мене є, возьми. Але в них не було, вони пішли і взяли там, де Господь їм сказав. Хоч учні теж пожертвували те, що в них було, і було теж цінне, не стелили одежу свою. Одежа тоді коштувала дуже дорого. Ну, деяка одежа і зараз тепер не дуже дешева, як майка, футболка стоїть 3000 і більше гривень, то це я в інтернеті якось знайшов пальто І кажу, о, яке пальто, 6,5 тисяч. Ну, вискочило в мене якась там моделість. Кажу, дорого. А мені кажуть, а 40 тисяч ти не хочеш за пальто? Я думаю, да. Якщо так пальто стоїть постелити на осла чи накинути під ноги Ісусу Христу, то треба подумати, але учні зробили це. Вони стелили одежу свою і на осла, і на дорогу під ноги Господу Ісусу Христу. Їм не було для Господа нічого не жалко для того, щоб прославити свого вчителя Господа. Ну, звісно, хто жертвує для Господа, хто прославляє Його, Христос дасть нові одежі, одежі праведності і то безцінні одежі, які не мають ціни. Буває так, що хочуть служити Христу, коли розходи несуть інші, а самі не заботяться, щоб взяти щось на себе. В цьому випадку учні не тільки привели осла чийогось, а й накинули на нього свої одежі. Ну, вони застелили осла, тому що знатні люди, вони, як сідали на осла, то стелили коври. У них коврів в той час не було з собою, тому що вони йшли по дорозі. То вони постелили одежі, щоб Ісус Христос в'їжджав як знатна людина, як велика людина, щоб дійсно його слава ще більше примножилася. Учні пішли за дорученням Ісуса Христа, і вони мали успіх. Якщо ми будемо робити те, що доручає Господь, ми обов'язково будемо мати успіх. Бог послав Авраама. Бог каже Аврааму, вийди із землі своєї, куди я тебе пошлю. І Авраам послухався Бога, пішов по повелінню Господа, і він мав успіх. Бог благословляв його. Да, Авраам, не було все гладко і все добре. Він змушений був і міняти місця свого проживання, але Бог благословляв його і земним, і небесним благословінням. Господь послав Мойсея вивести ізраїльський народ з єгипетського рабства, вивести в землю, яку Господь обіцяв Аврааму. Бог сказав, потомкам твоїм дам я цю землю. І Мойсей теж мав успіх. Ми знаємо, скільки чудес Бог вчинив через Мойсея. І ті кари в Єгипті, і море розступилося, і народ пройшов, як по суходолу, а єгиптяни загинули, потопилися. І далі в пустині.
І воду давав з скали, і багато чудес робив Мойсей, тому що він послухався Бога і пішов туди, куди Бог послав його. Хоча Мойсей спочатку відмовлявся, не хотів іти, але Бог таки вговорив його, і він пішов, і він мав успіх у всьому, що він робив. Також Христос послав був учнів своїх на проповідь Євангелія, і вони теж мали успіх. Євангелія від Марка, 6 розділ, 12, 13 вірш. Марка, 6 розділ, 12 вірша. І вийшли вони, тобто учні Ісуса Христа, яких Він послав на проповідь, і проповідували, щоб каялися. І багато виганяли демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли. Проповідували, люди каялися, Бог впливав на їхні серця, і вони намащували оливою і навіть зціляли людей. Вони мали успіх, тому що вони були послані Господом Ісусом Христом. Дочка одного брата закінчила навчання, її направили на роботу в іншу область, в районний центр. І таке попалося місце, що не було віруючих, не то, що церкви не було, ні одного віруючого не було в тому поселенні. Ну, вона, як з дитинства віруюча, вже член церкви, вона привикла в неділю хоч бути на зібранні, серед тижня, коли зібрання, бути на зібранні. І їй не хватало цього, їй не хватало спілкування. І вона почала заводити собі подруг, їй дали кімнату гуртожитку, там з сусідами вона так завела теж дружбу, і вони почали в неї в кімнаті збиратися читати Слово Боже. Ну, читати вони читали, але багато запитань було. Чому так, а що це так, а що це не так? А роз'яснити не було кому. Вона одного разу приїхала додому і каже до батька: от якби ти хоч на тиждень приїхав, щоб ми тобі ці всі запитання свої, які в нас накопилися, би ти відповів на них. Ну, вони помолилися, мама каже, добре, він поїде, я його відпускаю. Ну, і їде він, але щоб добратися з їхнього села, треба було добратися до райцентру, з райцентру до області, з області в іншу область, ту, де дочка була направлена, а ця область не була сусідньою, а треба було довго їхати. І потім з тої області ще до району.
І він так поїхав і приїхав вже в ту іншу область вже в 10 часов вечора. Ну, літо ще не зовсім темно було, ну вже темніло. Автобуси вже не ходили, нічого не ходило. І він запитав просто людей, чим мені добратися туди. Вони кажуть, ну піди там остань, махай, якщо хто буде їхати, спитай, може тебе підвезуть ще на попутках. Він пішов, зупинив грузову машину. Той каже, я не їду аж туди, ну недалеко вже від того місця. Як хочеш, сідай, а там вже, може, чимось доберешся, там вже зовсім мало залишиться тобі їхати. Ну, він погодився, сів, їде, і, звісно, почалася розмова про Ісуса Христа. І цей водій каже, я знаю все, що ти мені кажеш. Мого діда були зібрання, і я, як був малий, я дуже часто був на зібранні, слухав проповіді, каже, вірші розказував. Так вони проїхали, дорогу проговорили, але вже було темно, пізно. І цей водій каже, знаєш що, заночуй в мене, а рано встанеш і вийдеш на дорогу, тут машин буде багато їхати, сядеш і доїдеш собі. Той погодився. Прийшли, дружина так привітно зустріла теж його. Він переспав, молилися разом там, розказує їм про Ісуса Христа. І рано встав, поїхав. Поїхав, приїхав за тиждень, що можна було там зробити? Абсолютно нічого. Запитань було стільки, що дуже багато, що не тижня, а, мабуть, і півроку на всіх і люди читають і знову є якісь запитання. Він приїхав додому, порадився з братами в своїй церкві. Каже, так і так, є така нужда. Що мені робити? Ну, брати помолилися і кажуть, знаєш, твоя дочка там, вона одна в тебе, там вона на роботі, переїжджай туди жити. Так він і послухався, продали вони там в селі майно своє, переїхали туди жити. І так сталося, що Бог благословив те місто, те містечко, що через 3 роки вже було більше як 20 членів церкви. 3 роки ще не було ні одного віруючого, через 3 роки більше 20 членів церкви. Це були 80-ті роки, тоді, звісно, бо люди були голодні, слава Божу, тоді багато людей йшли і каялися. І якось одного разу прийшло цьому чоловікові, батьку цієї дівчини, в голову така думка: поїхати провідати того водія, в якого він тоді переночував. Ну, він каже, я приїхав, постукав, вони сказали, заходь, відчинено. Я, каже, зайшов лише в коридор, дивлюся, наліво кімната, стоять лавки, стоїть стіл, на столі Біблія і над столом текст. Кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Я, каже, зрозумів, що тут у нього зібрання.
Сталося так, що він дружині каже, я би хотів десь знайти зібрання. А дружина була з сусіднього села, каже, а через мене, біля мене, біля моїх батьків, зовсім близько, там через два, через три дома зібрання. І вони почали кожну неділю їхати туди. Вони покаялися з дружиною, брат його з дружиною покаявся, сусід із дружиною покаялися. І так на той час їх 13 душ збиралося. Не всі були ще віруючі, і ще не була церква, була просто група, але вони вже було 13 душ, які постійно відвідували зібрання. І було 3 проповідника в цій групі. Це вже хороша група, нормальна група. Слава Богу! Якщо Бог кудись посилає, обов'язково буде успіх. Тому ідім, куди Господь посилає, робім те, що Він велить, і в нас буде успіх в служінні. Берім на себе і відповідальність, якщо треба, пожертвувати для Господа тим, що в нас є, то жертвуємо. Господь віддасть багато більше. А у вічності будемо мати нагороду і благословенне життя з нашим Господом, Спасителем Ісусом Христом. Йому слава навіки. Амінь. Помолимося.